Багато людей чекають ідеального моменту, щоб почати на Etsy. Кажуть собі, ще трішки почекаю, подумаю над нішою, зроблю якісні фотографії. Але проходять місяці, і вони так і не запускають свій магазин. А тим часом саме зараз найкращий момент, щоб стартувати. Жовтень, листопад і грудень – це четвертий квартал, і Etsy має найбільшу активність покупців. Люди шукають подарунки, святкові речі, декор, персоналізовані вироби. Продажі ростуть у кілька разів, і навіть нові магазини починають отримувати замовлення. І я не перебільшую, це просто статистика. Кожного року саме в цей період четвертого кварталу Etsy фіксує найбільшу кількість покупців. Алгоритми тестують нові магазини, тому що платформа намагається показати людям якомога більше товарів. Тому якщо ти давно думав почати, тому саме зараз найкращий момент, щоб не просто стартанути, а вийти на результати і отримувати прибутки. Далі я поясню, чому саме зараз найкращий момент, як платформа поводиться з новими магазинами і як вам підготуватися, щоб заробити в цей святковий період. Якщо подивитися на статистику Etsy за останні роки, то можна побачити, що найбільший обсяг продажів саме на четвертий квартал, з жовтня по грудень. Це той період, коли більшість людей купують подарунки, оновлюють декор, готуються до свят. Для продавців це означає одне: зараз найприбутковіший сезон за увесь рік, щоб продавати на Etsy. Кожного дня більше 500 мільйонів людей заходять не просто подивитися, а щось купити. Якщо ти запускаєш магазин просто зараз, то ти потрапляєш у цю хвилю руху. Це важливо зрозуміти. Etsy не відрізняє старі та нові магазини. Йому важливо показати покупцям актуальні трендові товари. Тому, коли ви додаєте товари, Etsy дає безкоштовно покази і тестує, чи цікавий він покупцям, чи ні. Тому саме в четвертому кварталу цих візитів буде набагато більше, ніж в порівнянні влітку. Плюс конкуренція у цей час не така страшна, як здається, так як на Etsy мільйони продавців, котрі не встигають оновити свій товар і вже готуються до кінця року. Тому кожен новий магазин має дуже великий шанс конкурувати з великими гравцями. І ще один момент: покупці в цей час купують емоційно. Їм потрібно знайти швидко унікальне, красиве і не витрачати на це багато часу. Вони не так ретельно аналізують магазини, як у звичайний час. Тому навіть нові магазини без великої кількості продажів та відгуків мають всі шанси отримати багато замовлень. Коротше кажучи, четвертий квартал – це не просто святковий сезон. Це 3 місяці, коли Etsy буквально відкриває двері для тих, хто хоче діяти. Якщо ти запустиш магазин прямо зараз, ти не наздоганятимеш інших, але ти будеш рухатись разом з іншими в одному напрямку. І ще один момент, про який більшість не знає. У четвертому кварталі Etsy навмисно тестує нові магазини. Платформа бачить, що кількість покупців активно зростає, тому їй потрібно більше магазинів, щоб показувати їм якомога більше різних товарів. Тому система дає автоматично новим товарам якомога більше показів. Вона перевіряє їх, показує невелику кількість аудиторії, щоб зрозуміти, чи цікавий цей товар. І якщо бачить кліки, покупки та цікавість аудиторії, то вона дає якомога більше трафіку на ці товари. І саме тому осінь – це той момент, коли можна нові магазини вивести на продажі вже перший місяць. У січні ситуація змінюється, покупці починають менше купляти, і Etsy дає менше трафіку. Тому ті, хто відкривають магазин у кінці року, як правило, мають більш складніший старт. Алгоритми просто не бачать сенсу давати трафіку там, де немає сезонності.
Але зараз усе навпаки. Etsy хоче, щоб якомога більше продавців пропонували сезонні товари, бо чим більше вибір, тим більше покупок на самій платформі. Тобто вигідно як продавцям, так і платформі. Він-він. І якщо скористатися цим правилом, можна закласти основу для магазину, який потім працюватиме стабільно цілий рік. Як підготуватися і використати цей період максимально ефективно? Щоб скористатися цим сезоном по максимуму, не потрібно робити щось складне. Головне — запустити магазин і підготувати його правильно. Почни з бази, створи повноцінний профіль, оформи банер, логотип, заповни опис і політики. Коли профіль виглядає завершено, система сприймає тебе як продавця, а не як тимчасового користувача, який просто тестує платформу. Другий крок: додай якомога більше товарів. Якщо у тебе зараз 5 позицій, то зроби хоча б 20. Кожен лістинг – це окремий шанс потрапити у пошук. Чим більше варіантів, тим більше шансів, що людина потрапить саме на твій товар. Третє, підготуй товари під сезон. Зараз ключові слова типу Christmas Gift, Holiday Decor, Winter Candle, New Year Poster – це найпопулярніші запити. Якщо ти включиш їх у свої назви та теги, Etsy з більшою ймовірністю покаже тебе тим, хто шукає саме святкові речі. Не обов'язково міняти нішу, просто адаптуй подачу під сезон. Etsy любить активність магазинів. Коли ти додаєш нові товари, редагуєш старі, відповідаєш на повідомлення, алгоритм бачить, що магазин живий. Він працює, і Etsy поступово піднімає тебе у видачі. По суті, головна стратегія проста: не чекати кращого моменту, а використовувати цей. Бо все, що ти зробиш у найближчі кілька тижнів, буде працювати на тебе протягом усього сезону. Якщо ти новачок, то можеш переглянути відео на моєму каналі, де я детально показую і розказую все про Etsy. Так тобі буде набагато простіше почати. Кожен рік історія повторюється. Одні відкладають старт, бо ще не готові, а інші просто діють, і саме вони потім показують результати. Різниця не в тому, хто розумніший, різниця лише в тому, хто почав у правильний момент. І цей момент зараз. Зараз момент, коли покупці активно шукають подарунки, коли Etsy сам зацікавлений показувати нові магазини, коли можна отримувати перші продажі, відгуки і досвід, замість того, щоб знову чекати ще одного ідеального моменту. Якщо ти не хочеш проходити цей шлях сам, якщо хочеш зрозуміти, з чого саме почати, яку нішу вибрати, як оформити магазин і швидко дійти до перших продажів, залиш заявку через анкету під цим відео. Помилки роблять усі, але їх дуже легко уникнути, коли поруч є людина, яка навчить, покаже потрібні інструменти і проведе до результату. Тому якщо ти давно хотів спробувати, просто зроби цей крок зараз, бо краще стартувати сьогодні з невпевненості, ніж через півроку зі шкоди, що знову нічого не зробив.